Богданівно! Богданівно! Богданівно!
Ти чого кричиш?
Є щось?
Відчиняй.
Так це ж кацапи.
Ну, кацапи.
А бурятів нема?
Дефіцит.
А кадирівці скінчилися?
Так ти береш чи ні?
Та беру я, беру. Просто я не знаю. Ну, кадирівця можна там на ципору посадити, щоб він двір охороняв. Я не знаю, там. Бурят може отару пасти, а з цими що мені робити?
Поле.
Теж правда. Точно, Богданівна.
Поле.
А що? З перегною вийшли, на перегной і підуть.